Друзі, вартість 70 мільйонів доларів. Головне управління розвідки в цю ніч знищили російський ракетний катер «Івановець». Ми знищили цієї ночі і авіацію ворога, фактично. Попадання в аеродром Бельбек, мінус Су-30, Су-27, 2 Су-27, фактично. І ми знищили в 3 літаки ворога та понад 20 військових. Слава силам оборони! А теж провів диверсію на залізниці в Тамбовській області Російської Федерації. І одноголосно всі 27 лідерів Європейського Союзу підтримали виділення нам 50 мільярдів євро загальноєвропейського бюджету для України. Орбан, що з обличчям? Ну і традиційно, як то кажуть, ні дня без пожеж на Росії. Друзі, я Дар'я Щаслива, це мій YouTube канал Даша Щаслива. Будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео. Напишіть коментар, що ви думаєте про успіхи Збройних сил України, Сил оборони, Головного управління розвідки, СБУ і не тільки. І, звичайно ж, якщо ви традиційно дивитесь мене з телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. І ми розпочинаємо, як то кажуть, цей марафон позитивних патріотичних новин. Слава Збройним силам України! Друзі, вартість 60-70 мільйонів доларів. Головне управління розвідки в цю ніч знищило російський ракетний катер «Івановець». Корабель дав крен на корму і затонув. Як то кажуть, а що случилось з лодкою? Вона утонула. Була проведена пошуково-рятувальна операція російських окупантів, яка, на жаль, не мала успіхів. Давайте подивимося на це відео, яке ексклюзивно надало наше головне управління розвідки, і подякуємо нашим силам оборони, нашій розвідці. Дивимося, друзі, як було знищено ракетний катер вартістю у 70 мільйонів доларів. Путін, що з обличчям?
Друзі, вічно можна дивитися на вогонь, на воду і на те, як ми знищуємо ворога та зброю ворога, який, по суті, фактично окупував нашу територію і прийшов нас вбивати. Слава силам оборони! Друзі, ну ось цей так само цей катер виглядав до того, як Збройні сили України знищили його. І давайте про конкретику. В результаті спецоперації Головного управління розвідки Міноборони України знищено ракетний катер ворога. В ніч з 31 січня на 1 лютого 2024 року воїни спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки знищили цей ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації. Судно ворога перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. І ось так фактично таким чином діє наше головне управління розвідки. Давайте почуємо заяву Буданова, який сказав, що бавовна буде квітнути постійно в цьому році. Слухаємо, друзі.
Цей рік бавовни роком знов в Криму.
Бавовна вже не зупиняється більше року, слухайте. Ну, те, що буде більше, теж правда, тому що наша промисловість теж нарощує обсяги. Міністерство стратегічної галузі промисловості, ну, значно наростило виробництво.
Кримський міст цього року палатиме?
Ну, я сподіваюся на це. Палати йому нема чого, йому треба закінчувати своє існування.
Цього року може закінчити?
Я хочу в це вірити.
Друзі, ми не тільки хочемо в це вірити, ми впевнені в тому, що цього року Керченський міст завершить своє існування. Як сказав Роман Світан, не обов'язково нам знищувати так Керченський міст, для цього дійсно необхідно дуже багато ракет, десятки ракет, 50-40 ракет мінімум, та й фактично регулярно, тому що ППО російське буде знищувати частину ракет, частина ракет буде долітати. Тобто, фактично, аби знищити Керченський міст, нужно витратити потрібно дуже-дуже багато ракет. Нам потрібно зробити його недієздатним, дуже сильно пошкодити. Про це говорить не тільки Роман Світан, а й інші воєнні аналітики. Але тут ключове питання в тому, що бавовна в Криму квітне постійно. І на, звичайно, що військових аеродромах, от, наприклад, Бельбек. Мені дуже важливо це сказати. Погані новини з тимчасово окупованого Криму для росіян-окупантів. Мінус Су-30 і мінус 2 Су-27. Фактично 3 літаки було знищено. Понад 20 окупантів загинуто. Отакі от фактично втрати у ворога через атаку, прильот по Бельбеку. Друзі, як це все було? Давайте подивимося, як то кажуть, реальні відео. Дивимося, друзі. Як то кажуть, ще раз, бавовни не буває, нам завжди замало. Друзі, ось наслідки прильоту. Кримський вітер публікує, ось вони, ці світлини наслідків. Ну і давайте зачитаємо ключову інформацію. Та бавовна в окупованому Криму, в Бельбеку та Гвардійському. Гвардійському прилетіло по тренувальному табору ГРУ, друзі. Це абсолютно правдива інформація. 9 мертві, 7 поранено. Ось світлини наслідків ви бачите на цих фото. Попадання в аеродром Бельбек підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України. Російські телеграм-канали пишуть, що в результаті ракетних ударів по Криму Збройних сил Російської Федерації втратили 3 літаки, друзі, та понад 20 військових. Мінус 2 Су-27 і 1 Су-30. Загинули 12 путінських військових та ще понад 10 поранені. Біля Гвардійського ракети потрапили до тренувального табору спецназу. Загинули 9 елітних бійців ГРУ, 7 поранені. Слава силам оборони, слава Збройним силам України, слава Головному управлінню розвідки, всім військовим, які долучилися до цієї спецоперації. Біля Гвардійського ракети потрапили І знищили, ми про це вже сказали, момент прильоту в Бельбеку з паралельним вилітом зенітної ракети ворога. Ми щойно з вами подивилися, як то кажуть, ще раз з почуттям, друзі. Ось цей момент, друзі, опубліковане відео ймовірного влучання ракети по аеродрому Бельбек. І ми маємо змогу з вами це спостерігати. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук дав зрозуміти офіційно, хто причетний до сьогоднішніх ударів вчорашніх по аеродрому Бельбек в тимчасово окупованому Криму. А ви знали, що в складі повітряних сил Збройних сил України є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації. Так от, її штатне місце базування – аеродром Бельбек. Українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне летовище. А наразі дякуємо усім, хто долучився до очищення Криму від російської присутності, заявив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук. Дякуємо нашим повітряним силам, які захищають наше небо, які знищують ворога. Дякую нашим силам оборони. Знаєте, от такі новини говорять про те, що наша армія – це перша армія в Європі. І я пишаюся своїми збройними силами. Думаю, кожен українець пишається нашими збройними силами України. Як сказала Наталія Гуменюк, речниця Сил оборони Півдня України, під час вчорашньої атаки на військовий об'єкт у тимчасово окупованому Криму прихисток знайшли 5 ракет. Давайте подивимося, як це було.
Вчорашнього влучання на територію тимчасово окупованого Криму. Перше, чи можете ви підтвердити це влучання? І друге, що відомо про те, яку роль для окупантів грає аеродром Бельбек в тимчасово окупованому Криму і які об'єкти на ньому могли бути уражені напередодні?
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що 5 ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил.
Друзі, ключове про бездоганну роботу наших дійсно повітряних сил говорить те, що, як цитую Наталію Гуменюк, що росіяни самі зізналися, що вони перед атакою не встигли. Три крапочки. Ну, мається на увазі, просто не встигли розсередити льотний склад на аеродромі Бельбек. Я думаю, що тут ключове питання, що вони не встигли. Вони не встигають. Ну, ще раз дякую нашим силам оборони і повітряним силам так само.
Ну і тепер про приємні речі, продовжуючи цей випуск патріотичної підтримки нашої армії, а теж провів диверсію на залізниці в Тамбовській області Російської Федерації. Зараз подивимося відео. 30.01.24 року агент нашого руху провів диверсію на залізниці біля Первомайського Тамбовської області. Внаслідок підпалу релейної шафи було припинено використання залізниці, якою, друзі, увага, здійснюється перекидання ракет в арсенал повітряно-космічних сил Російської Федерації, йдеться повідомлені АТЕШ. Подивимося відео, друзі. Чоловік горить, палає, і ми розуміємо, наскільки це насправді є важливим, друзі. Ми розуміємо на сьогоднішній момент, наскільки логістика і знищення логістики є важливим для того, щоб Збройні Сили України перемагали в цій війні. Ми розуміємо, наскільки важливо навіть з логістичної точки зору це деокупація тимчасово окупованого Криму, тому що тоді ворог втратить логістичні можливості. Зараз окупація півдня відбувається і логістика відбувається через тимчасово окупований Крим, і ми це розуміємо. Ми розуміємо, насправді залізницями дістають наші вороги, окупанти, зброю, ракети, боєприпаси. І знищення логістичної мережі, коротко логістики ворога є ключове завдання. Ми розуміємо, що ми маємо кордон на сході України з Росією, який ми не можемо, тільки лише знищення самої Росії може це змінити, там повністю фрагментація Росії, каже Віталій Портников. А коли ми деокупуємо Крим, то фактично ми, по-перше, ізолюємо, перетворимо півострів на острів, коли ми зруйнуємо Керченський міст, не буде постачання боєприпасів, не буде постачання пального, не буде постачання ракет, зброї. І таким чином фактично ми знищимо це угрупування в Криму. Крим перетвориться технічно де-факто на острів, ну а далі ми його деокупуємо. Наскільки це важливо? І те, що сьогодні партизани, те, що сьогодні Збройні Сили України знищують логістичні шляхи постачання пального та зброї, це дуже важливо. І дуже важливо робити це на території Росії. Ми розуміємо, що кожна атака дронами чи партизанами на паливопереробні заводи, нафтопереробні заводи, це дуже важливо. А коли ми попадаємо, влучаємо в нафтобази, нафтопереробні заводи, ми таким чином знищуємо логістику ворога. І так воно і є. Друзі, ну і по традиції, як то кажуть, ні дня без пожеж на Росії. Цього разу в Республіці Дагестан горить центральний універсальний магазин. Дивимося.
Ні дня без пожеж на Росії, горить, палає не тільки в Дагестані, а в Буйнакську теж потужна пожежа. Подивіться, як стихія знищує країну агресора. Друзі, і на завершення низка позитивних важливих новин для нашої країни. Високоточні бомби GLSDB, про які ми вчора говорили на моєму YouTube-каналі з Романом Світаном, США вже спрямували українським військовим. Це важливо дуже, друзі. Повідомляє Вікторія Нуланд, далекобійна крилата бомба здатна вразити ціль на відстані у 150 кілометрів. Снаряд є експериментальним гібридом, який поєднує в собі авіаційну бомбу малого діаметра GBU-39 з ракетним двигуном від реактивного снаряду М-26. Дякуємо нашим американським партнерам, чекаємо від них на рекордний пакет понад 60 мільярдів доларів. Впевнені, що вони проголосують. І пані Вікторія Нуланд так і сказала, вона вчора, відповідаючи на запитання журналістів, чи є у Америки план Б, якщо не проголосують вони виділені 60 мільярдів Україні, вона сказала, що плану Б немає. Ну так, знаєте, вона, як то кажуть, намагалася уникнути відповіді на це запитання, фактично сказала, що все буде. Вона впевнена, що Конгрес Сполучених Штатів Америки знайде в собі сили проголосувати за допомогу воєнну та фінансову нашій країні. Ну і фактично ще Україна отримала і може отримати нові російські системи ППО С-400 від Туреччини, повідомляє Defense Express. У 2019 році Анкара розпочала реалізацію угоди, яка була укладена в 2017 році в межах контракту на 2,5 мільярди, друзі, доларів щодо закупівлі російських ЗРК С-400. Через це США виключили Туреччину з програми F-35. Заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд заявила, що в інтерв'ю для CNN, що можливе зняття заборони на продаж F-35, якщо Туреччина відмовиться від російських ЗРК. Отже, Україна може отримати нові російські системи ППО С-400 від Туреччини, Defense Express. США не проти повернути Туреччину в програму F-35, але є важлива умова, і вона цілком стосується України. Друзі, ну і на сам фінал ми таки отримали пакет 50 мільярдів євро. Одноголосно всі 27 лідерів Європейського Союзу підтримали виділення 50 мільярдів євро із загальноєвропейського бюджету для України. Орбан, що з обличчям? Путін, як то кажуть, що з обличчям? Друзі, слава Збройним силам України, слава силам оборони, повітряним силам, Головному управлінню розвідки, Міноборони, СБУ, які здійснюють важливі операції, спецоперації для нашої країни. Ми пишаємося нашою армією, нашими силами оборони. Друзі, дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал. Якщо ви традиційно дивитеся мене з телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Ну а просто зараз напишіть коментарі, подякуйте нашим силам оборони, повітряним силам за знищення літаків на аеродром Бельбек, за знищення фактично ракетного катеру вартістю у 70 мільйонів доларів, за важливу роботу, які роблять наші захисники. Дякуємо, що були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, будьте зі мною. Я там кожен день роблю важливі відео, інтерв'ю з Романом Світаном і іншими експертами. Все заради того, щоб весь світ знав правду. Україна переможе, на нашій стороні правда, сила, честь, гідність, і обов'язково ми переможемо. Переможемо, друзі. Слава Україні!